Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок.
Е, Ми продовжуємо, і сьогодні на е, самому початку сніданку ми говорили про іменинників сьогоднішнього дня, і серед них відомий український телеведучий, блогер Андрій Бєдняков, якого сьогодні день народження.
Ку-ку.
До речі, зараз дізнаємося, скільки йому років. Думаю, що можна питати сміливо у чоловіків, скільки їм виповнилося.
Ну а що, хлопець сміливий.
І е, в нас на зв'язку Андрій Бєдняков, з яким ми зараз і поговоримо кілька слів про його день народження, скільки йому і як він збирається його сьогодні святкувати.
Маріуполець, до речі, та...
Ну що, з днем
Андрій, доброго ранку!
Добро, доброго
народження!
Много еліта!
ранку. Дякую, дякую. Ви
Чекали
Думаю, що
знаєте, я...
тебе тут, чекали весь день, е, так хоч побачили. Слухай, е, Юра хоче дізнатися, скільки тобі років, е, де і всі глядачі, слухай, кажи.
не скриваєш?
Слухайте, ну зараз ви можете, дивлячись на своє відео, яке я побачив, з вами поруч, то все зрозуміло, скільки мені років. Той випадок, коли хочеться трішечки прикрити камеру, ось так, і говорити з вами виключно аудіо. Мені тридцять шість сьогодні.
Йо, дожив.
тридцять шість.
Ну, класний вік, слухай.
Вітаємо!
Класний вік, класний вік.
Нормально.
<laughs> Дякую, дякую.
Хто тебе вже встиг привітати на цю хвилину з днем народження?
Е, якщо чесно, я пройшовся вже вулицею і привітали люди на вулиці, е, при тому, що я нікуди ще не виставляв. І ось зараз, перед тим, як з вами вийти на зв'язок, е, я побачив, що моя дружина е, виставила пост, і я навіть його не встиг прочитати. Е, дуже хочеться мені вже його прочитати.
Це вона серед, серед ночі, вони ж не вони в, в
От, от життя блогерів.
У них же ж там ніч, так, в Каліфорнії?
Каліфорнії, так? Тобто там ніч, вона вирішила, що коли ти прокинешся, ти повинен вже це прочитати.
Так, так.
Слухай, але у вас з дружиною завжди настільки класні привітання одне одного, завжди з гумором, завжди з таким, знаєш, стьобом певним, але видно, що це дуже щиро, дуже душевно.
Так, я, я ще не подивився повністю пост, але я вже встиг написати коментар, що моя помста буде серйозною, бо я знаю, що вона там буде виставляти, що вона може, точніше, виставляти. Я одразу написав, що моя помста буде серйозною, готуйся до свого дня народження.
Ой, слухай, важке життя блогерів. Може, вона, знаєш, на, на правильну доріжку стала, знаєш, каже, вітаю тебе, щастя, здоров'я. Ти не прочитав, що одразу помста страшна, знаєш. <laughs>
Це, це класні сімейні стосунки.
Ні, ні, це, це у нас такого немає, це дуже класно.
А, Андрюх,
Так.
Андрюх, слухай, давай про Маріуполь поговоримо, тому що зараз він знову на топі всіх новинних стрічок. Як приїхав туди Путін, одразу всі казали, знаєш, там то Маріуполь, не Маріуполь, незрозуміло, Путін, не Путін.
Угу.
Е, Ти впізнав взагалі місто рідне?
Е, так, на жаль, то був Маріуполь, тому що я бачив ці будинки, які будують там, які, які вони збудували. Ви знаєте, вони збудували там оці м- Як умовно кажучи, цю, цей пил в очі і постійно цю красу показують всім, хто туди приїжджає. Тобто там є якісь, умовно кажучи, п'ять-десять будинків, і ці п'ять-десять будинків вони завжди показують під різними кутами і в різних ракурсах, щоб довести, що нібито Маріуполь відбудовується.
Ну так, побудували десять будинків, а зруйнували тисячі. Тисячі. В тому числі і той будинок, де ти виріс, так?
Так, пів, півтори, півтори тисячі.
А, Андрій, у нас є редактор Юля, теж з Маріуполя, ти знайомий з нею заочно.
Так, є таке.
А, вчора спілкувалися, і вона з такими очима просто пристрасними розповідала про це місто. А, я не знаю, Юр, ти був в Маріуполі?
Ні, не був.
А, Нель, ти була?
І я не була жодного разу, на жаль.
І я, на жаль, не був. Та. Але вчора я наче завдяки Юлі побував. І у неї є кілька таких історій, які вона нам просто чіпляла гачками, а от ти зараз підтверді, так чи, чи не так?
Каже, що про це знають всі маріупольці, точніше, тільки маріупольці.
А, значить, дивись, ти одягаєш білі штані, джинси і виходиш на вулиці Маріуполя. Ввечері ти маєш кинути їх у прання. Це правда?
Ну, так, Юля, я ось заочно знайомий, ну тут же щось ти цей. Ну, по-перше, у мене ніколи не було білих брюк, тому я не можу сказати вам.
Ні, чекай, це не про тебе, це про Маріуполь, да.
Але,
Ну ти ж бачив, люди там ходять в білому.
ну ні, не буду так казати. Ні, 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 ні.
Ага.
Не, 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 не так прям. На, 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 на наступний день, не цього ж дня, а на наступний, наступного дня, може через день.
А та... А, не таранька, а таранка, без м'якого знаку. Це суто маріупольська така рибка. Це правда?
Так, ну звичайно, яка таранька? Ну це хто, хто їсть тараньку?
Таранка, так.
Ми ніколи не їмо тараньку.
Тарань.
Ми їмо таранку, справжню,
Тільки таранку.
Ну це не тільки в Маріуполі так, це всі, хто живуть в, на побережжі Азовського моря, тому що і в Бердянську так само кажуть таранка, не тільки Маріуполь.
маріупольську таранку.
Це така а, при, приазов, приазовська, ем, ем, як це правильно сказати, не говірка, а так, така.
Так.
Зараз Юля тебе не чує. Андрій там по той бік екрану, знаєш, нічого, а Юля прибіжить зараз. Тобі дасть.
Буде відстоювати, знаєш.
Юля, Юля чекає, Юля чекає за кутом там. Я то чую, а Юля чекає.
А... Ну і останнє, слухай, було таке місце, де любили засмагати маріупольці. Це, я не скажу тобі точно, бо я ж не орієнтуюсь в місті, це така колія була залізнична, та? Там любили лежати, і там от прямо, щоб, щоб пляж такий, знаєш, щоб прям аж оті всі бризки йшли на купальники, на все це, і всі чого тішилися, раділи, така маріупольська забава така, це правда?
Ну, ну так, це ми їздили на лівий берег на пляж і на е, центральний пляж, і там залізнична колія йде.
Ага.
Тому ми, це було, це було фантастично, коли ти сідаєш там на е, пісочок, батьки ж з собою беруть, звичайно, там якісь яйця, щось поїсти, щоб ти там огірочок з'їв, е, сіль, ну, щоб синочок там був ситий, щоб не голодний.
Угу.
І ти ось тільки починаєш їсти, І вони так могли так сім хвилин. Вони довгі-довгі були ці потяги. І тобто це, це такий смак і звук дитинства. Тому це я так, це я розумію, це я згадую. Це в нас є, таке є, такий колорит.
Пам'ять, пам'ять залишається. Не знаємо, що буде далі. Хочеться продумати про відбудову, але пам'ять – це велика штука.
Андрій, в тебе, як у людини, як у чоловіка, як у е, блогера, ну, швидше за все, просто як в людини, е, щастя є.
Пали.
В тебе є дружина, в тебе є діти, в тебе є е, маленький Остап, який є
Блог.
Так.
таким, я знаю по собі, коли з'являється малеча, як ти по-інакшому починаєш ставитися до життя, до всесвіту, до всього. І в кожного з нас, безперечно, є мрія. Яка зараз у тебе мрія?
Та в мене тільки одна мрія, якщо чесно. Я взагалі не можу думати про інші мрії. В кожної, в кожної людини мають бути мрії, і їх е, має бути декілька. Бо я така людина, що завжди мріє і завжди хоче діставатися своїх мрій. Але зараз я забув про всі інші. І це правда, і це чесно. Я думаю, що багатьох українців мрія лише одна, щоб скоріше прийшов мир на нашу землю, прийшла перемога, і всі воз'єдналися, напевно, зі своїми родинами. На жаль, багато хто не зможе вже це зробити, але у того, хто, у, у кого, у кого ще є, залишилися рідні і близькі, вони мають, вони мають бути разом. Тому в мене лише одна мрія – мир та перемога нашої країни. Якомога е, скоріше, меншими, меншими жертвами, щоб всі воїни, які захищають наші території, побачили своїх дітей.
Скоріше і...
Бо коли, коли я бачу, як вони зустрічаються з дітьми, це щось неймовірне. Ну ось у того, у кого є діти, мене зрозуміють.
Це правда.
Я, тобто, у мене все добре, у моєї родини все добре, але коли, коли ти бачиш їх, коли ти з ними зустрічаєшся, це, ти, це найголовніше, що може бути. Тому я дуже хочу, щоб ті воїни, які зараз на передовій, щоб вони побачили свої сім'ї, своїх дітей.
Андрій, ти наживо бачив свого сина малого?
Слухай.
От вживу, Остапа.
Остапа, Остапа.
Е, Остапа я бачив, і ви зараз мене таке зараз перший раз я це відповідаю, бо я, бо я не хотів про це говорити. Так, я бачив його. Отак, швиденько, раз, два і, і все.
Ага.
Слухай, ну, е, знаєш, якщо можна, з твого дозволу, я все ж таки знайшла пост дружини, побачила і твій коментар, але хочу, хочу його трішечки показати і зачитати, що тобі написала твоя дружина. Тому що я ж кажу, ваша, ваші вітання на день народження – це, знаєш, окремий такий гумористичний жанр.
Ну,
Настя пише, якщо б не ти, всього цього не було б. Боже, що то було б за нудне життя? Дякую Богу, що ти народився. Без тебе світ був би як без юппі. З днем народження, наш любий. Сьогодні ми не з тобою, але ми завжди поруч. Ти знаєш, я так пишаюся тобою. Це насправді так приємно пишатися своїм чоловіком і знати, що ми в надійних руках. Ну і, звичайно, знаєш, величезна добірка ваших відео і світлин в черговому привітанні Андрія Бєднякова від дружини. Друзі, зайдіть, подивіться, підтримайте і привітайте.
Да.
З днем народження вас!
З днем народження, Андрій. Нехай збудеться все, що ти сказав, пошвидше настане перемога, якоменшою ціною, а ми е, будемо повертатися до своєї роботи і розбудовувати нашу країну.
Дякую.
І швидше побачитися з
Так.
Много літа.
родиною. З днем народження.
Спасибі, Андрій. До зустрічі.
Дякую,
Все.
Андрій Бєдняков.
дякую, дякую за привітання. Гарного ефіру, гарного, спокійного, тихого дня. Слава Україні!
Це навзаєм. Героям слава.
Героям слава!
Героям слава!
Андрій Бєдняков, тридцять шість років. Спасибі тобі, що був з нами.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.